Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Недосконалі святі. Часто можна почути звинувачення в адресу віруючих людей, що вони не настільки досконалі, не настільки правильні, не, не завжди правильно поступають, і навіть порівнюють, що невіруючі люди або люди, представники якихось інших релігій, вони більш правильне життя ведуть, ніж християни. Це виходить з того розуміння, що багато людей вважають, що людина віруюча – це людина, яка вже удосконалилась, яка вже ідеальна, і цим вона заслужила Боже прийняття, і таким чином вона є в церкві Божій. Всі релігії, як правило, вони зводяться до самоудосконалення, до того, щоб зробити себе кращими, достойними і таким чином заслужити Божу любов, Боже прийняття і приналежність до якоїсь релігії. Але християнство, воно кардинально відрізняється від цього. Хоча всіх віруючих в Ісуса Христа Біблія називає святими, це не означає, що вони є бездоганні у своїй поведінці. Бог спасає нас не через наше досконале життя, не через нашу праведність, а саме через заслугу і жертву Ісуса Христа. Бог приймає нас такими, як ми є, з усіма нашими недосконалостями, гріхами, і ми приходимо до Нього в такій брудній одежі, яку Бог знімає і дає нам свою чисту одежу праведності Ісуса Христа. І коли ось такі люди приходять в церкву, то вони приносять певний багаж свого старого життя, своїх звичок, своїх поглядів. І процес земного життя – це процес освячення, це процес преображення, преображення нашого розуму і нашої поведінки. І це не стається миттєво. Саме тому ми можемо бачити в людях якісь неправильні вчинки, неправильні слова, емоції і ще щось подібне. І дійсно, в такому просто практичному житті, можливо, хтось, навіть атеїст, може в якихось ситуаціях поступати більш правильно, але це не робить його християнином і не робить його Божою людиною. Адже наше спасіння і наша святість, вона основана тільки на тому, що зробив для нас Ісус Христос. І я ще хочу прочитати з післання до Коринтян, першого післання з другого розділу, е, такі слова.
апостола Павла з, з першого розділу, двадцять шостий вірш. «Бо подивіться, брати, на свій поклик. Небагато з вас мудрих по плоті, небагато сильних, небагато знатних. Але Бог вибрав нерозумне світу, щоб посоромити мудрих, і немічних світу вибрав Бог, щоб посоромити сильне. І незнатне світу, і зневажене, і неіснуюче вибрав Бог, щоб скасувати існуюче, щоб не хвалилася перед ним жодна плоть. Та від нього ви є у Христі Ісусі, який став для нас премудрістю від Бога, і праведністю, і освяченням, і викупленням, щоб було, як написано, хто хвалиться, хай хвалиться Господом». Вся наша, все, що добре, що є в нас, воно є тільки від Бога. І ми належимо Христу саме завдяки жертві Ісуса Христа. І є святими саме тому, що Бог нас відділив для себе. І протягом життя ми пізнаємо Бога і уподобляємося до Його образу, але е, цей процес буде тривати все життя. Тому, е, якщо хтось бачить, що християнин поступає не зовсім правильно, то це тільки ще більша слава Богу, який таких недосконалих людей зміг прийняти, полюбити і зробити своїми дітьми. Тому славлю Бога за те, що Він для мене став святістю, досконалістю і праведністю.